Урядування за європейськими стандартами. Вже зовсім скоро спілкування з чиновниками стане простішим, адже Львівська міська рада працюватиме на кшталт кращих європейських адміністрацій. Робота в Львівській міській раді стане прозорою та доступною для громадськості. Так, вісімнадцятого жовтня в рамках міжнародної конференції «Мистецтво урядування» Львову вручили сертифікат якості ІСО, який підтверджує налагодження ефективного діалогу між владою та мешканцями міста.
Влада, владна установа, яка працює з людьми, має працювати як служба побуту, має допомагати людям. І в цьому є певний сенс. Завжди в містах є проблеми. І нема в світі міста, де би проблем не було. Але є різний рівень проблем. І я би дуже хотів, щоб проблеми українських міст були подібні, як проблеми міст, які є в Голландії, чи є в Австрії, чи є в Німеччині.
Перевірена світовою практикою система є прикладом успішного покращення внутрішнього менеджменту органів місцевого самоврядування, відкритості діяльності та задоволення потреб мешканців.
Ми говорили про те, що місто має постійно покращувати якість управління і прийняття рішень. Саме тому ми пішли на сертифікацію по ІСО, щоб перевірити, чи дійсно наші процеси відповідають стандартам, чи дійсно закладена ця можливість орієнтації на споживача і постійного покращення.
Соціологи агенції «Фама» опитали понад дві тисячі львів'ян і з'ясували, що на загал вони задоволені якістю життя у місті. Проект реалізовує Інститут міста за підтримки програми Королівства Нідерландів «Матра». Також Львів до вподоби туристам, адже місто має велику історичну спадщину.
Я захоплююсь містом Львовом. Мені подобається, що все більше і більше житомирян навіть на вихідні їдуть в це місто, як кажуть, попити кави, а насправді побачити місто Львів, поспілкуватись з родиною, з близькими людьми. І місто Львів стало центром туризму загальноукраїнського рівня, а я думаю, що багато також іноземців.
В подальшому результати опитування будуть передані на опрацювання управлінцям міста, тож чиновники матимуть змогу відштовхуватись від думки львів'ян при плануванні розвитку Львова на наступні роки. І в першу чергу вирішувати ті питання, які турбують мешканців міста.